Друзі, сьогодні відбувається наш забіг «Клубна першість». Ми проводимо пробіжки в Ірпені вже понад 2,5 роки. Запрошуємо всіх доєднуватись до наших безкоштовних щонедільних пробіжок з Центрального парку, які стартують о 9 годині. У нас завжди є дві дистанції: коротка дистанція для початківців та для більш готових спортсменів це довга дистанція. Слідкуйте за нашими подіями, приєднуйтесь до бігу в Ірпені і давайте проводити активно час разом.
Сьогоднішній захід організований біговим клубом «Run in Irpin» та Ірпінською молодіжною радою при Ірпінському міському голові. Хочеться подякувати партнерам, які долучені до сьогоднішньої події, та, звісно, нашим Збройним силам України, які нас захищають та дають можливість розвивати спорт в місті, розвивати молодь та відбудовувати місто Ірпінь. Сьогоднішній захід вперше після повномасштабного вторгнення відбувається за всіма правилами, а саме використовуючи чіповану систему старт-фініш, яка чітко показує, як спортсмен біжить, скільки він біжить та з якою швидкістю він біжить та за який час він пробігає дистанцію. Сьогодні дистанції було дві – це 5 та 10 кілометрів. Кращі добігли до фінішу, кращі показали результат.